Росія готувала, але мені зараз показують, що ці кандидати були якось ліквідовані, що вони навіть не пройдуть, навіть не будуть їх кандидатури висунуті. США однозначно готує, але не факт, що український народ своїм волевиявленням цього кандидата обере.
Яна, на сьогоднішній день Зеленський для США він вигідний чи невигідний президент в Україні?
А давайте подивимось. Цікаве питання. Дякую, Мар'яна. <laughs> Ну, якось, ви знаєте, зараз таке спірне питання. Я бачу по картах, що трошечки він як дратує американців, можливо, тим, що не піддається на тиск, можливо, тим, що стоїть на своєму, впевнено, і за цей час він це показав не одним рішенням, не одним вчинком, тому і зараз я бачу це так. Але тут цікаве питання, що зараз на основі якихось домовленостей він є вигідним кандидатом. Ну, те, що він буде, ми вже говорили. Те, що він буде подавати свою кандидатуру, тут без сумнівів.
Давайте також із вами поговоримо про те, що якою може бути доля російських пропагандистів в Україні.
Дуже. От, тут просто треба дивитися. Ну, гоніння буде їх. Вони вже відслідковуються. Не дивлячись на те, що ми про це знати не можемо, вони відслідковуються. І потім якось різко по зміні ситуації у війні їх дуже різко по колісниці почнуть переслідувати і карати законом. Я бачу, що багато їх буде ув'язнено, тобто справді ув'язнено, і вони будуть відповідати. От правда перед законом, навіть мені показують, що навіть є якась програма, початок цьому ми побачимо вже на початку червня. Дуже багато буде викрито, нехай не думають, що про їх участь, про їх пропаганду невідомо. Інформація зібрана, просто от якось вичікується час. Ще не час. Ось так кажуть карти.
Тетяно, а що ж очікує тих, хто втік із України або зрадив її, ну, наприклад, на кшталт Арестовичів і так далі?
Тут, бачите, йде туз пентаклів, якісь вісьмірка чаш, тобто тут, можливо, якісь санкції, тому що от я не бачу, що ці люди будуть ув'язнені, тому що вони, знаєте, як переховуються однаково. І Ну, найближчим часом я не бачу, крім якогось, те, що буде якесь, прижиматимуть їх. От мені показують саме через ресурси, я, на жаль, не бачу. Не потрібно якби хибних ілюзій тут собі будувати, тому що, на жаль, вони найближчим часом не отримують того, на що заслужили.
От тут дуже прикро, а могли би і отримати, але розуміємо, що зараз є справи дійсно значно важливіші, ніж карати тих, хто зрадив Україну, і з цим, я сподіваюся, буде Україна вже ж таки повертатися після завершення війни обов'язково. Демобілізація в 25-му році, чи розпочнеться вона нарешті цьогоріч, чи можуть наші військовослужбовці, які вже дуже давно воюють, сподіватись на якийсь хоча б тимчасовий відпочинок?
Демобілізація буде. Вона буде такою навіть масовою. Я її не бачу, знаєте, в такій якійсь повній мірі. Я бачу її, от почнеться цей процес під кінець літа. От в мене теж часто запитують люди, там, коли чоловік, брат, коли будуть демобілізовані. Я багато бачила, що це буде справді кінець літа, початок осені, але тут буде така часткова демобілізація. Тобто буде можливість демобілізуватися або перепідписати якийсь договір і служити далі. Показує мені так, і кожен вже буде вирішувати, як він хоче, як бажає його душа, тому що багато людей, які, знаєте, 3 роки вже на війні, ну, в принципі, війна вже стала для них таким способом життя. І не всі захочуть демобілізуватися, як би це не звучало.
Це правда, тут я однозначно погоджуюсь про те, що не всі далеко захочуть демобілізовуватися. Якою буде мобілізація влітку цього року? Чи буде вона в нас в Україні посилюватися? Чого очікувати?
Знаєте, я дивилась це питання, і я взагалі бачу можливу відміну закону про мобілізацію влітку. Я не бачу, я навпаки, я бачила це, тому що я дивилася, тому що не бачила примусової мобілізації з літа.
Оце так новини.
І зараз я бачу, чому так, і мені показують, що цей закон можуть відмінити, тому що він уже буде, знаєте, як то не на часі, буде мобілізація проходити, бачите, паж Пентаклів через контракти, через укладення договорів, через, ну, знаєте, як робота, як служба. І дуже багато людей на цю службу піде. І там будуть ще якісь вимоги до мобілізованих. Тобто це не так, знаєте, хто там всіх взяли по документах, пішли. Тобто туди потрапити буде не так легко. Це буде престижно.
Дуже цікаво, будемо спостерігати. Тетяна, а давай подивимося ще, чи буде Росія оголошувати в себе мобілізацію влітку для того, щоб, ну, дещо також для себе прояснити, так?
А Росія буде. І буде навпаки посилювати. Дивіться, тут паж мечів іде, карта сили, карта ресурсу, туз пентаклів, але це знову ж треба буде для видимості, щоб не впасти обличчям перед своїм народом і якоби тримати оту армію, другу нібито армію світу. Вірніш, тримати ту ілюзію і фантазію перед російськими ватниками, що їхня армія є другою армією світу. Ну там серйозна оплата, там пачка пельменів.
А чи буде найближчим часом армія КНДР допомагати Росії воювати на території України? Чи будуть вони збільшувати кількість військових?
Будуть, дивіться, король мечів, паж мечів, трійка мечів. Так, вони будуть. Я не бачу, щоб коли ситуація стабілізується, вони тут будуть потрібні, але те, що вони підтримують рашку, тут і сумніву навіть нема.
На завершення, чи були якісь останнім часом віщі сни або видіння про Україну, якісь, можливо, знаки про завершення війни або про щось те, чого ми не очікуємо, але воно буде?
Ну, по-перше, відкриється завіса того, що відбувалося от березень і квітень місяць, чого ми не могли бачити і від чого просто сходили з розуму від тих новин. Але хочу вам сказати, що я впевнена, що дуже багато людей це відчувають, тому що зараз, от саме з початком травня, дуже тяжкі енергії. Я, як людина, яка працює зі стихійною смертю, хочу сказати, що зараз стихійна смерть, а це смерть від війни, від різних вірусів, так, в нашому випадку на нашій землі від війни, вона покидає Україну, і це дуже такий енерготяжкий процес, енергетично тяжкий процес. Ще травень є дуже потужним місяцем, адже в травні цього року, якщо брати по нумерології, є 55 п'ятірок. Що це означає? Це означає, що змінюються енергії у всьому світі, не лише в Україні. Тобто те, про що ми говорили, ера Водолія розпочалася, ніколи більш не буде так, як було. В світі все змінюється, то це відбудеться саме в травні. І я хочу сказати, що зараз кожна людина, кожна може повпливати, вона, я рахую, має унікальну можливість повпливати на свою реальність в майбутньому просто зараз. Мої хороші, не перекладайте відповідальність за своє життя зараз на практиків, на духовних лідерів, не знаю, на провину чию, що з вами так відбувається, адже саме зараз ви маєте унікальну можливість повністю змінити свою реальність. Користуйтеся підказками, звертайтеся до свого роду, слухайте своє серце, тому що зараз в просторі дуже багато інформації, і тільки ви через своє сердечко, через відклик у своєму сердечку зможете дослухатись, де інформація достовірна, і скористатися нею.